Чому переїжджали? Ну, по-перше, вони знов-таки пани давали пільги, дуже великі, звільняли знов на 5 років від податків, ну, і дозволяли створювати нові цехи. А в ті часи це була болюча тема, і дійсно люди переселялися. Вернулись євреї. Євреї дійсно вернулись, тому що коли було повстання Богдана Хмельницького, євреїв знищували дуже сильно. Євреї дійсно вбігли. А коли вернули Річ Посполиту, почали вертатися. Вернулись єзуїти. А що значить вернулися єзуїти? Вернулися школи, які Богдан Хмельницький знищував. Вернулись колегіуми. Да. От на сьогоднішній момент, коли ви мандруєте, наприклад, Житомирщини, Вінниччини, Хмельниччини, навіть Черкащини, ви можете зустріти або костьол, або перероблений костьол. Можете зустріти дійсно єзуїтські колегіуми, можете монастирі католицькі. Це все зустрінете. Чому? Тому що дійсно частина людей, яка переселялася тоді, от в даному випадку, з Європи, ті ж ремісники, вони хто були? Протестанти, католики. Плюс дійсно додавалися католицькі священники. І на правобережній Україні, ну, я скажу, це був дійсно ренесанс економічний. Появились гроші, появилась торгівля. Завдяки євреям міжнародна торгівля. Щоб ви зрозуміли, от пан міг виростити зерно. Без євреїв продати, організувати продаж за кордон було складно. В ті часи банків не існувало. І треба було залучати єврейські, так сказати, контори, що вони організували ці платежі. Не говоря вже логістику. Це організували. Да, чумаки возили. Але чумак, ну скажімо, з одного містечка до другого, а далі він тями не мав, грошей не мав, нічого не мав. І оце все організовували, да, як правило, євреї. Що стосується взагалі навіть сучасної України, ви можете дійсно зараз зустріти в Житомирській області костьол, де люди ходять в костьол, моляться. Причому, якщо ви скажете, а хто поляки? Та які поляки, українці? Ну, з часом, як ви розумієте, воно там все так перемішалось. І дійсно, на сьогоднішній момент в Україні є люди, які тримають, як сказати, ходять в костьол. Українці самі справжні. Ну, чесно, <laughs> фамілія, ну вони не знають не польський язик. Мало то служба в цьому костьолі на українській мові. Що ви зрозуміли. І да, дійсно, оце залишки того ще переселення. І тоді дійсно велика частка правобережної України була заселена вихідцем з Європи, вихідцями з Полісся і з Волині, тому що це якраз переселялись, і єврейське оце черта осідлості якраз з цього часу з'явилася. І Умань, і Бердичі, оце все з тих часів. Звертаю вашу увагу, як правило, євреї були ремісники, торгівців було дуже мало.
Ні, були багаті, були бідні, більш частина, звичайно, бідні. Ремісники. І завдяки цьому на правобережній Україні почали з'являтися міста. І от зараз дуже велика кількість міст, якщо в історію починають говорити, от у нас колись було багато євреїв, у нас колись було, ну, згадують, ремісничі, там різні ремесла, які навіть поставляли за кордон. Да, це все було. Завдяки польським панам і Річі Посполитій. А право, ось вибачте, справа, а лівобережна. А лівобережна залишилась за Московським царством.